По даним рейтингу, визначеному Всеукраїнським фондом ефективного управління, є такий фонд, у звіті про конкурентоспроможність регіонів України за дві тисячі дванадцятий рік, вони роблять щорічно, Волинь посідає одинадцяту позицію. Найвища позиція Волині у національному цьому рейтингу цього фонду – це за показником ефективність антимонопольної політики, це перше місце. За результатами розгляду заяв, звернень до відділення проведено перевірок та за власною ініціативою нами розглянуто сорок сім справ про порушення конкуренційного законодавства, за рішеннями яких на порушників відділення накладено чотириста сорок сім з половиною тисяч гривень, майже півмільйона, з яких сплачено триста сорок три, це по тому часу, по періоду, який наступив на час сплати. Слайд третій, четвертий. В процесі розгляду справ в області, цифра така, припинено сто сімдесят шість порушень конкуренційного законодавства та дій за їх ознаками, зокрема у вигляді антиконкурентних узгоджень дій дев'ять, зловживання монопольним становищем дев'яносто дев'ять, антиконкурентних дій органів влади сорок шість, недобросовісної конкуренції вісімнадцять та п'ять інформаційних порушень. В результаті вжитих запобіжних заходів по області вдалося попередити вчинення дев'яносто одного порушення, а також е, виконано, значить, сорок п'ять пропозицій об'єктами, суб'єктами господарювання, органами влади, які були надані відділенням щодо здійснення заходів, спрямованих на розвиток підприємництва і конкуренції на товарних ринках. Внаслідок виконання вимог відділення щодо запобігання та припинення порушень, порушень, економічний ефект є встановлена методика розрахунку, встановив сорок дві цілих чотири десятих мільйона гривень. Це більша цифра, ніж була за аналогічний період минулого року.